Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Всі показують троянди, <laughs> покажу щось і я. <laughs> Щось в мене з трояндами не дуже діло йде. Маю на увазі, що їх багато у мене немає. Ну, але все з часом. Дивіться, як квітує New Dawn. Але цього року все одно квітування якось навіть цієї потужної троянди відрізняється. Просто якась не така квітка. В неї настільки дуже гарні ось ці бутони. Зараз я їх лише поодиночні бачу такі. Ну, не знаю. Але погляньте, скільки ще пуп'янків, які будуть поступово квітувати, квітувати. Ну, але кожен день треба замітати. <laughs> Така вона. Така вона. І красива водночас, і швидко відквітаюча. Наприклад, о, бачите, бронзівка сидить. Я не знаю, чи я порадила би комусь цю троянду. Ну, по крайній мірі, я собі би ще раз її не посадила. Ось так. А там ось така рожевенька квітує, що за сорт, не хочу туди вже я лізти. Що за сорт, я не знаю. От вона така доволі зрізочна. Це, звісно, чайно-гібридна, але вона така гарна. І квітку гарну тримає, бутони такі високі, от неї завжди по одній квітці, прям як чайно-чайно-гібридна і все. Навіть подивіться на керіо. Ну, це ж квітка не керіо. Погляньте, що. Вони якісь деформовані. Я вже намагаюся ці всі перші просто відривати. Потім бачу, бутони ніби вже йдуть нормальні, наступні. Але перші, то взагалі. Так само тут в мене така трояндочка. Вже бачу, бутони наступні йдуть нормальні. А от зараз знову, бачите, яка квітка розквітла. Ось такий. Вона взагалі дуже гарна, такої правильної форми, двохколірна. Оце погляньте. Мутант. Оце в мене таке щось притворилося на трояндах. Але ось квітне ерейгерон. Махровий ерейгерон. І що помітила я, того року це було взагалі величезний, гарний кущ. Він хоче пересадки. На одному місці він зростати багато років, ну, по крайній мірі, я так помітила в себе. Він хоче пересаджуватися. Я була його пересаджувала ті 2 роки, і він був гарний.
А не пересадила, і ось щось так. А може, якісь інші фактори, хто його знає. Ну, лілії хоч би одна. От дивлюся, так уже лілії квітують, а у нас ще дуже холодно, бачите, не квітують. Зате подивіться, як уже зафарбувався злак. Вже ось ці поперечні його полосочки вже з'явилися. Ну, не так ще, знаєте, інтенсивно, але все одно. Отож, очікуємо лілії. Скільки бутонів, але ще немає навіть жодного признаку того, що вони будуть квітувати скоро. Ось так. Ой, зато катальпа квітує, зато катальпа квітує. Сонечко, певно. Бо я не бачу, що показує, то значить і вам не видно. Гарні квіти, гарні. Але ж знову кажу, не знаю, чи б я ще раз посадила це дерево. Краще церцис, як на мене. Білий ще квітує дельфініум. Боже, які в нас вітри. Я не знаю, це не просто, це шквальні вітри, які просто з ніг збивають, які все ламають, все розчахується, все ламається. Ну, просто неймовірно. Але я сьогодні хотіла поговорити все-таки, я, знаєте, я і люблю прогулянки, але сьогодні хотіла поговорити про ліани. Ось в кожному садку, ну, без них не обходиться. Це просто щось таке, знаєте, універсальне, тому що десь щось треба прикрити, десь щось потрібно вертикаль якусь, кожен хоче якусь поставити собі перголу, якусь гарну арочку і так далі. І от дивіться, як дійсно мені казали, що перших 2 роки вона просто, ця рослинка приживалася. Це виноград двічі. І ось цього року це просто була одна гілочка і все, більше не було нічого. Але тепер ви подивіться, як потужно цими такими присосочками по стіні, лапками такими, прям точно лапки, як вона пішла. Ось погляньте, бачите? Тепер думаю, як би то її завернути, щоб вона вчепилася от через угол, щось треба придумати. Але, бачите, будьте уважні. Весь час видає просто звичайний отой дівочий виноград, агресор ще той. Тому потрібно теж взяти потім ножниці, подивитися десь там звідки і відрізати. Отже, все хоче реверснути кудись назад.
І тут лілії ще не квітнуть. І такі сонячні ділянки, що просто я не розумію, що ж так пізно у нас. Дивишся у людей, вже все таке <laughs> квітуче, а у нас нема. Зато астранція розквітла краще. Покажу я вам, чим я так захопилася цього року, що мені так сподобалося. Але що тут дві квіточки, знаєте, коли вона квітує масово, о, це видовище. Хоча телефон, я вам скажу, це така річ, це як шпійон. Я розповідала вам, була недавно, що я дуже-дуже хочу собі астранці, що я шукала була. Ось погляньте, як тут зараз гарно тінь. І все такі кольори яскраві, гарні. І я собі шукаю цю астранцію із насіння і те все. І я розповідала це вам у відео. І тільки я це відео зняла, там щось я вже собі ввечері заходжу у Фейсбук, і мені зразу видає продавчиню, яка продає астранцію. Ну, збіг, це неодноразово. Неодноразово такий збіг. І, до речі, жінка тут поряд мене, і я замовила, хоч відкрити коренева, я просто, ну, сумнівалася, ви знаєте, це ж все-таки навіть квітучі вона показала. І ви знаєте, вони прекрасно, прекрасно прийнялися. Навіть далі квітує, так ніби нічого з нею і не траплялося. Ось я зараз вам покажу. Бачите? Дивіться. Ну, як гілочка, ну, так вона не випрямилася, як була в ящику. Але вони далі собі квітують, як ні в чому не було, ніби їх ніхто не викопував, не пересаджував. От бачите, це червона. Ось така вона вже квітка, коли розквітає повністю. Ось такі бутони. Ну, листя в них таке. Ось рожева, бачите, така насичено рожева. І ще буде розквітати біла. Тобто три сорти. І навіть ніде, ні по листячку, ні по чому. Абсолютно, що вона пересаджена. Цікавий варіант, правда? А я, знаєте, куди йду? До лавандового поля. Поки ще у той момент можна помилуватися, тому що вже пора її зрізати. Пора. Але вона настільки зараз ароматна і гарна, просто чудові світлини на фоні цього виходять. Здається, всі в день комахи, які тільки є, метелики, джмелі, бджоли, все ось тут радіє теж.
Ось вже перші, бачите, зранку прилетіли. Аромат неперевершений. Але ті кущі, які були застрижені, ось вони виглядають компактно і гарно. Ті, які пошкодувала застригти, ось вам результат, бачите? Кущі розвалюються, тому лаванду потрібно навесні, якщо кущі ще старі, кардинально коротко застригати. На даний момент одна з моїх найкрасивіших ліан. Надзвичайна, не знаю, може через років <laughs> 10 я з нею ради не дам. Але поки що це клематис маньчжурський, рівноквітковий, подивіться, яка хмарина білих квітів. Він дуже довго квітне. Настільки, що розпочав з трояндами, троянди вже потребують обрізки, а він ще може дочекатися і, ну, не знаю, чи це вже я трошки утрирую так наступного квітування, але ще багато доволі є пуп'янків, і крім того, квітку він тримає довго. От подивіться, ще нічого абсолютно, крім троянд, не опадає. Тому він досить такий цікавий. Квітування таке багате. Кущик, подивіться, ось він за 2,5 роки наріс ось всього-навсього там декілька пагінців. Не розростається дуже швидко, ну, по крайній мірі, у мене так поводить себе. Не агресивний, це однозначно, ніде, бачите, не вистрілює, нічого. Висота його, ну, вже бачу, до 3 метрів він висоту взяв. Але я на зиму цю ліану обстригаю повністю. Коли стрижу троянди, тоді знімаю і обстригаю повністю, він навесні знову відмолоджується. Ну, так, для мене, наприклад, може і не потрібно, але чистіше, охайніше виглядає. І потім така молода зелена зелень соковита з'являється. Єдине, що потрібно, я завжди ставлю, потім у мене котики ходять, вони дуже такі крихкі, з'являються весною. Я там ставлю декілька палочок, щоб котики десь не лягли, там не поламали. Ну, наступна, ви всі знаєте, я вже неодноразово показувала, це жимолость Капріфоль. Квітує вона досить цікаво. Подивіться, поєднані і жовті яскравіші, і жовті блідніші, і білі кольори. Така вона різнобарвна, досить потужна ліана. Заростає, потребує стрижки, на відміну від того <laughs> клематиса, тут потрібно стригти. Ось зараз вона вже відквітла майже, і я зараз її буду застригати. Тобто ось цю шапочку, а в кого, наприклад, є акумуляторні такі прибори, щоб, ну, це дуже швидко і дуже легко, там їй не потрібно, знаєте, бавитися і дивитися. А я просто те, що все заважає, ножницями все його вкорочую. Теж наростає доволі гарно, але теж не агресор, ніде не відбиває. Єдине, що якщо цей пагін, наприклад, десь ляже на землю, то він може прирости. Але то ж вже залежить від вас. А якщо приріс, то потягнули, відірвали, от вам новий кущ. А як не хочете нового куща, то <laughs> подаруєте комусь іншому. Але вона є вічно зелена. Ну, єдине, що я хочу сказати, що цього року вони всі постраждали вічно зелені, тому і вона в тому числі. Але дуже швиденько знову відновилася, нове листя викинула і така ось вона. Але її потрібно направляти. Так само, як і клематис, вони не мають самі здатності чіплятися ніяких, не мають вусиків і так далі. Тому я спочатку її, бачите, тут була така просто зварена основа для винограду. І я тут попускала такі залізні, де то показати вам, ось. Бачите, ось така проволока тоненька, оце мідна, знаєте. Я просто її спочатку зафіксовувала. Ну, наприклад, що-небудь там випинається, я його просто закладаю туди, якщо мені, наприклад, потрібно, щоб вона була пишніша. А вже зараз вона мені так, звісно, не потрібна. Краса, а запах, якого, на жаль, я не відчуваю. Відчуваю лише погані запахи. Колись так лікували гайморит такими дідівськими способами. І ось після того, мабуть, спекла повністю цю слизову, і я дуже слабо відчуваю запахи. Дуже. А вже хотіла пройти повз. Ну як я про тебе, кірказон мій, могла не розповісти. Теж ліана потужна, зразу попереджаю, бо я, побачивши лише на малюночку, що арку вона заплела, так гарно, культурно, я не подумала її масивність і розмахи. Потім вже ж побачила Руслана Біляковича і зрозуміла, що тут для неї ой-ой-ой, буде мало місця, або потрібно буде постійно її коригувати.
Вона хоч і не має ніяких от теж за що чіплятися сама, але настільки, знаєте, як у квасолі, виткі ось ці пагони, які лише раз заправили, потім вони собі шукають самі далі опору і зростають шаленими темпами. Вона квітувала, я показувала, це вже залишилося, а може це ще й бутон був, вже відламався, бачите. Ось такі, де воно цікавий. Потім розкладається така квіточка темно-фіолетова. Ну, як я казала, що це такий інопланетний <laughs> організм. Він так, бачите, ще, так, це ж вона буде квітнути, бачите, ось такі вони закручені, такі гладущечки. Ну, цікаво, цікаво. Але саджала я її, розповідала, ну, хто бачить, нові попідписувалися, не, або хто новий на каналі, для того, щоб зробити тінь. Тут місце відпочинку і тут дуже сонячно. А в неї, бачите, яке цікаве велике листя, от велике, так, листя, є ще й більше листя. Ну, візьміть до уваги, що цій ліані два сезони. Другий сезон, ось так, другий сезон. Вона була посаджена весною того року. І вона складає це листя, от помітьте, як шиферинки, бачите? Один біля одного. А от зараз з того боку покажу, там взагалі це чітко дуже гарно видно. Ось бачите, ось так вона складає листочки. Один на один і робить дуже гарну тінь. Ну, вирішили, що продовжимо, мабуть, туди трішки перголу або щось зробимо ще. Тут якусь опору, можливо, таку, знаєте, арочку, яка була би ось, наприклад, над цією краничкою. Щось трохи пустимо туди на дах, а може не будемо такої дурості робити. Ну, але ще раз попереджаю, якщо кірказон замовляєте, саджаєте, то подивіться, яке листя. Ну, це, мабуть, все-таки вона хлорозить. Деякі листки хлорозить. Потрібно залізом обробити. Але вони поодиночні, в принципі. Щось так цікаво і виглядає. Кірказон. Ліана. Покажу лише ліани такі цікаві. А те звичайні, такі, як там плющі і так далі, я вже не буду ваш час займати, ви і так їх знаєте. Ось з таким гарним листям, це називається гортензія черешкова. Вона, як і будь-які гортензії, любить підкислення, Бажано її підживити, от влітку зараз сульфатом магнію, теж вона таке полюбляє. Але кислотні ґрунти, ну, хоча б помірно. У мене, мабуть, тут і самі ґрунти такі, тому я її раз в рік, коли лохину підживлюю восени, трішки підживлюю і її. Що бажано? Бажано півтінь, тінь, опору, за яку вона сама, бачите, прекрасно біля дерева, вона вже присоски має такі самі, як і плющ. Квітує вона дуже гарно, у мене ще не квітувала вона, це вона вже в мене зростає третій сезон. Але я була її купила у зеленому едемі, якщо хто знає, <laughs> які рослинки приходять від них, вона була ось таким одним патичком маленьким. Тому за 3 сезони, я думаю, вона наросла непогано. Вона пішла трошки і по землі, ось її, і вже метр набрала, в ширину також сантиметрів 60. Не підмерзала жодного разу, жодного разу. Хоча в мене тут таке і вітряне місце, і у нас Хмельниччина доволі північна частина її, і морози, і обледеніння, і так далі. Всім вона справлялася на ура. Єдине, що теж, як і це є гідрант все одно, я інколи, коли дуже спека, виливаю відеречко води для неї. Ось і весь догляд за цією ліаною. А ось з цією ліаною щось в мене, ну бачу, вона вже пішла в ріст. Потрібно якось її трішки чи зафіксувати. Тут теж я біля грушки її посадила, тому що вона така цікава, в принципі, вона любить, щоб її ноги були в холоді, ну, в тіні мається на увазі, не в холоді. А голова її була на сонці. Ну, не знаю, чи я її тоді, вона буде плодоносити. А це така ліана, яка плодоносить доволі лікарська, гарна. І це у нас лимонник. Я вже його один раз саджала, і в мене нічого не вийшло. Того року посадила, перезимував все, але якось він дуже-дуже повільно, я бачу, уріст. Можливо, йому треба болтушечку зробити чарівну трошки. Ой, щось запустити його, простимулювати потрібно все-таки, якщо він так довго сидить і не хоче. Це дуже гарна ліана, яка дає такі червоні ягоди, вони лікувальні.
Гарно квітує вона, доволі таке гарне листя. Одним словом, я дуже хотіла її в свій сад. Це лимонник китайський, ще раз повторюю. Але щоб показати вам, ну, я вкладу, звісно, фотографію, певно, там, де, ну, щоб показати хоча б, з чим діло маємо. Ось такий він поки що вредний. Знову, щоб показати цю ліану в її красі, вона мені обмерзла суцвіття. Тобто вона не боїться морозів, не укривна, не обрізна, нічого, все добре з нею. Але рано дуже вибила суцвіття, рано вона квітує і обмерзло трішки цього року. Шкода дуже було. Це акебія. Оце акебія п'ятірна, бачите, 5 листків. А є ще з трьома листками акебії. Ну, акебія або шоколадна ліана, якщо видно, то вона вже поперлася по абрикосові до верху. Ну, подобається їй так, хай буде так. Хоча б я хотіла, щоб вона знизу більш тут була пишніша, але що маємо, те маємо. Повернути вже її звідти не дуже хочеться. Можна обрізати те все, тож не проблема. Чим цікава ця ліана, ну, квітує дуже гарно так. Ось саме листя доволі таке, бачите, швидко наростає вона, якось перший рік вона сиділа, а потім, але вона дає ще й плоди досить цікаві, коли є перехресне запилювання. Ось така шоколадна ліана або акебія.